Казка "Козеня, яке вміло лічити до 10". Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. "Один", сказало козеня. Мимо йшло теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. "Що це ти робиш?" – спитало теля. "Я сам себе полічив", – відповіло козеня. "Хочеш, я й тебе полічу?" "Якщо мені не болітиме, то полічи", – сказало теля. "Зовсім не болітиме. Тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе полічити". "Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить", – промовило теля, заткуючи. "Я один, ти це два, один, два. Мамо!" – заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. "І чого ти ревеш?" – спитала корова. "Козеня мене полічило", – поскаржилося теля. "Що ж це таке?" – спитала корова. "Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова, один, два, три". "Мамо, воно вже і тебе полічило", – заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. "Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятку, даймо йому духу". І корова з телям кинулися до козеняти. Козеня перелякалось, підскочило, як ужалене, і подалось геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. "Чого ви женетесь за цим малесеньким козеням?" – спитав бичок. "Бо воно нас полічило, але ми його спіймаємо", – сказала корова. "Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири", – сказало козеня. "Ой, воно вже й тебе полічило", – захлипало теля. "Ну, це йому так не минеться", – заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: "Куди це ви біжите?" "Женемося за козеням", – відповіла корова. "Воно нас полічило", – запхикало теля.
А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. А як же воно це робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказала козеня. Ось як: один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, воно вже й тебе полічило, сказало теля. Ах ти ж козино отака! Ну, постривай же, заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас всіх несе? Спитала свиня. Ми женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, жалібно заревло теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. Але ми ж йому покажемо, заіржав кінь. А як же воно полічило? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнуло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, воно вже й тебе полічило, схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. Стійте! Закричав півень, побачивши тварин, які мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойданувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. Рятуйте! Закричав він. Вітрильник тоне. Усі затремтіли від страху. А півень знов закричав: Хто з вас уміє лічити? Я вмію, сказало козеня. Ану, полічи всіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше лічи, швидше, загукали всі тварини. І козеня почало лічити. 1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова, 4 – це бичок, 5 – це кінь, 6 – це свиня, 7 – це кіт, 8 – це пес, 9 – це вівця і 10 – це півень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура, козеняті! Ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Нашій казочці кінець.